Чи вірите ви, що війна закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Ну, з- Звісно, є надія, але там як від нас, е, на жаль, нічого не залежить.
А за вашими відчуттями, коли це може статися?
Е, ну, я вважаю, що ще пару років, наве- напевно, буде ще длитися це все.
Десь в квітні місяці цього року.
Хочеться вірити принаймні в якусь заморозку конфлікту. Дуже хотілося б, звісно, щоб все закінчилося. <laughs> Надія помирає останньою. Але якщо ми не будемо вірити в найкраще, не будемо вірити в наших хлопців, тоді нема сенсу взагалі жити. Можливо, прийдуть до, не знаю, до якогось консенсусу, можливо, якось залишать території. Не хотілося б, звісно, але в першу чергу Україна – це люди. І сподіваюся, що надалі якось буде легше, і люди почнуть до нас повертатися з інших країн, і ми будемо якось поступово підіймати країну.
Не знаю, не можу казати вам.
Ну, ви б хотіли цього?
Звісно.
А на яких умовах?
На яких умовах? Щоб всі люди були живі і здорові, щоб всі вернулися додому. А на яких умовах, як вони рішать, я не знаю, не можу вам сказати.
Мы все желаем этого, конечно, и одесситы, и вообще э, почти все украинцы, потому что это уже просто невмоготу. Кто это, Бог его знает, никто не знает. Но думаю, что в двадцать пятом, может быть, весной, будем надеяться на это.
Ні.
Ні, не вірю.
А чому?
А тому, що скільки будуть спонсорувати нас, і не будуть слідити, куди діваються ці кошти, то воно ніколи не кончиться.
А скільки ще може тривати вони, на вашу думку?
Якби сіли за переговори, то може це бути і в цьому місяці.
Я б х- дуже хотіла, щоб так було.
Дай Бог, щоб вона закінчилася, тому що е, мій чоловік на нулі. Сутки нема зв'язку. Е, я дуже чекаю. Мобілізован у дванадцятого травня двадцять другого року. І, звичайно, закінчиться, і я надіюсь на Трампа. Я, я вірю, що він поставить Путіна на колені.